Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. В шапці знову йду на заробітки, на малинку йду. Поїду, побачу. На сонечко сьогодні таке. Зараз дев'ятий час, зараз приїдуть по мене. Я поїду, покажу вам малинку, де ми збираємо. Так в шапці білій, обов'язково, бо дуже жарко сьогодні буде. Така погода в нас. Зараз покажу. Подивіться. Немає, не, нічого нема. Мої яблука. О, така погода, йду. Зараз машина приїде і поїдемо. О, мама йде.
Дядь, що мені зробити? Ну, вуха ти закладала.
Малину збирати. Збирає малинку. Подивіться, яка гарна малина.
Ах, та малина. Хуяру в радок, може, де тут.
Моя подружка пішла. О, збирати малину. <laughs> Привіт. <laughs> Подружка. О, скільки малинки. О, тихо. О, ще одна подружка, привіт. Назбирали малинки, їдемо додому. Вам всім до побачення.